Вони своїм професіоналізмом та працею рятують наших захисників та захисниць. В Івано-Франківську грамотою головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного нагородили медиків, які від початку повномасштабного вторгнення вберегли життя не одного пораненого військового.
У нас кожен лікар зараз – це потрібна людина, це потрібний фах, це люди, які реально рятують, допомагають. Але тут зібралися ті, які зробили найбільший внесок в лікування, в тому числі наших військовослужбовців, які отримали поранення, які проходили тривале лікування. І ми сьогодні маємо честь вручити їм грамоти від нашого головнокомандувача генерала Залужного Валерія Федоровича. Саме головне – побачити, подивитися кожному в очі і особисто кожному подякувати.
Свою нагороду за проведення декількох експериментальних оперативних лікувань вручили лікареві Андрію Голинському. Він разом з колегами рятували військових, що постраждали внаслідок мінних вибухів.
Міновибухове пошкодження – це надзвичайно агресивна травма, яка зачіпає шкірну, м'язеву, кісткову структуру, судини, так само нервові закінчення. Боротися з такими травмами важко, в зв'язку з тим, що це довготривалий процес, і процес по реабілітації, відновленню, регенерації самих структурних тканин, він є довготривалим. Ми навчилися працювати з такою травмою. Первинні борти, які були на початку війни, вони для нас були важкими. Тобто, ну, якихось таких канонів по наданню медичної допомоги військовослужбовцям з таким видом травми, їх практично не було. Тепер ми чіткіше якби розуміємо всю логістичну частину і відтворення її. Первинно ми працюємо з стабілізаційними апаратами, тобто ми стабілізуємо кінцівку, виходжуємо рану, а в подальшому переходимо на якісь погружні металоостеосинтези і вже з повноцінним закінченням якогось оперативного етапу, то взагалі виходжування хворого.
Реабілітація військових – це першочергове для медичних працівників, наголосила начальниця відділу медицини катастроф Лідія Синюта. Адже допомагати армії – це обов'язок.
Ми отримуємо на лікування і реабілітацію військовослужбовців не тільки з нашої області, а з які є родом з різних областей України. І ми раді, що ми маємо можливість допомогти в цьому плані нашій армії. Це насправді дуже важливо. І дуже важливо вертати цим людям не тільки здоров'я фізичне, але і психологічний, і моральний дух.
Майже три десятки медиків, що лікують військовослужбовців, нагородили грамотами головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».